Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся на Київщині в місті Славутич і приїхав сюди, щоб розповісти вам історію підприємців з Маріуполя, які втратили свій бізнес в окупованому місті, де вони займалися виробництвом продуктів харчування, і виїхали з Маріуполя тепер сюди, переїхали у Славутич і завдяки допомозі іноземних фондів з Німеччини, з С Ш А змогли закупити нове обладнання замість втраченого і тепер з нуля фактично вже тут, на новому місці, продовжують свій, свій бізнес, запускають заново свій бізнес і знову будуть виробляти продукти харчування, але вже тут, на Київщині. Зараз приїдемо до них і дізнаємося їхню історію, подивимося, як у них тут усе влаштовано.
Бізнесом почали займатися з чоловіком ще в дві тисячі одинадцятому році в Маріуполі, після того, як звільнилися з підприємства «Азовмаша» та «Азовсталі». Починали все це ще до революції, до початку війни. І відчули на собі, що таке війна в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що вона почалася ще тоді. І ми займалися оптовою торгівлею на Донецьку, Луганську область, це були овочі та фрукти. Ми возили зі всієї України, у нас була логістична компанія, можна так сказати. І коли почалася війна в чотирнадцятому році, ми втратили ринок збуту Донецьку, Луганську області, залишилося тільки працювати на Маріуполь, умовно кажучи. Зрозуміло, що треба все ж таки відходити від просто продажів овочів, і вирішили, що це буде переробка вже. І ми почали робити овочеві салати. Ми розвивалися достатньо стрімко, і ми реалізовували через супермаркети. Це було там сто п'ятдесят, можливо, магазинів було «Щирикум», там «Грація», ну, тобто ті мережеві супермаркети, які були у Маріуполі. двадцять четвертого, коли ми почули, що відбувається, припинили виробництво, сказали людям, що поки ми припиняємо щось працювати, але самостійно ще відвозили овочі на супермаркетах, там день-два. Ми розуміли, що ні в коєму разі від оку-, під окупацію працювати неможливо, можливо працювати тільки в Україні. Але такий момент, коли почалась в чотирнадцятому році війна, ми розуміли, що з Донецька можна було виїхати тим людям, які там залишалися. І ми чогось рахували, що ми зможемо виїхати протягом семи днів з Маріуполя, там щось можливо забрати навіть з підприємства, тобто такі думки були. Але чоловік каже, їдь з дітьми, я кажу, ні, я сама не поїду нікуди. І коли вже двадцять шостого лютого зрозуміли, що все ж таки мені треба їхати, сідати за кермо та вивозити дітей, у нас на складі була ще продукція, заморожені повністю готові супи, десь триста кілограм приблизно. Ми прийняли рішення віддати їх на нашу тероборону. В центрі міста тоді вони були. Ми привезли, поспілкувалися з військовими, кажемо, чи можемо ми виїхати. Кажуть, вже ні, місто вже в оточенні, ніхто нікуди вже не їде. Ми виїхали тільки п'ятнадцятого березня, тільки з'явилася якась можливість і чутки такі пішли, що можна виїхати п'ятнадцятого березня, не вагаючись, одразу сіли І виїхали. Це машина, на якій ми, власне, змогли виїхати, змогли виїхати з Маріуполя. Це єдине, що взагалі у нас залишилось від попереднього нашого бізнесу в Маріуполі. Ще наша брендована азовська фабрика «Кухня» була. Вона начебто там велика, так можна сказати, там двохтонник, це рефрижератор, але ми виїхали повністю з порожньою машиною, всередині нічого не було, там були речі тільки ті, що, ті, що на мені, і все. На підприємство я своє потім не поверталася, тому що це дуже небезпечно. І наскільки я знаю, прямого влучання не було, поки я була в Маріуполі. Що зараз мені дуже важко сказати, але по фото я бачу, що воно постраждало, тобто є якась розруха. Я пишу у Фейсбуці, сила Фейсбук, <laughs> допоможіть, будь ласка, нам потрібно таке приміщення з такими-то характеристиками. Наразі це півтора мегаватта підключення, там по електроенергії, це харчове приміщення, в якому ми зараз знаходимося. І місто, яке відгукнулося, це був Славутич. Вони настільки зацікавилися історією, що у них буде бізнес новий для них. І вони, ми в онлайн-режимі спілкувалися з мером міста, з директором Центру регіонального розвитку. І тобто вже обговорювали, які є тут варіанти, де можна розмістити наше підприємство нове. Щоб запустити підприємство, мало того, ми знайшли приміщення, але нам треба були якісь ресурси для того, щоб закупити обладнання. Ми звернулися в грантові програми. В Україні їх зараз дуже багато, міжнародних програм донорських, вже є державні програми, тобто це цільові гроші на обладнання, які не треба повертати. Ця історія дуже допомагає зараз бізнесу, щоб отримати взагалі те, що ми запланували. По людям зараз десь п'ять-шість ми вже прийняли людей і по необхідності будемо розвиватися далі.
Отут всюди на обладнанні можна побачити такі маленькі наліпки від американського народу ю ес ей ай ді, тобто це допомагає фонди, допомагають фонди з Америки, з інших держав. І це дуже важливо, щоб от українські підприємці також це знали і розуміли. Не всі, можливо, знають, що є от в тому числі і такий момент. Люди втратили все, виїхали, але за допомогою грантів, за допомогою іноземних донорів вони можуть отримати нове обладнання і фактич-, фактично розпочати з нуля, як тут, власно, і відбулося. І це важливо, тобто завжди є можливості, да? Завжди є можливості для всіх, навіть для тих, хто втратив все, от знову звернутися по допомогу і завдяки фінансуванню, завдяки такій допомозі просто от заново відкрити виробництво вже десь в іншому місці і на новому місці.
Наше обладнання ми розробляли, замовляли відповідно до наших вимог.
Зараз цей станок українського виробника, його виробляли в Україні. Це станок для того, щоб робити реторт-пакети. Тобто ми замовили плівку з нашим дизайном, який ми самостійно розробляли з дизайнером. Тобто на цьому апараті ми з плівки вже виготовляємо реторт-пакети. Це вже у нас є нова торгова марка «Нова кухня», тому що ми змінили повністю в Маріуполі, це була Азовська фабрика «Кухня». Зараз у нас нове підприємство, нове місто, тому нова кухня. І це будуть готові повністю страви в реторт-пакетах тривалого зберігання. Тобто їх можна зберігати десь до двох років без холодильника. І вони повністю готові, тобто не заморожені, не концентрат якийсь, не сухі. Відкрити, розігріти і все. Воно повністю готове. Ми запустилися, планували запуститися ще в вересні двадцять третього року, але все ж таки не все обладнання у нас вчасно приїхало. За кордоном ми довго чекали українського виробника обладнання. Були складнощі, тому що люди пішли на фронт і невчасно можна було його просто виготовити. Зараз ми вже на стадії закупки сировини. Так, запуск дуже затягнувся від планованого, але ми хочемо зробити все правильно, щоб люди вже вийшли і розуміли, що саме вони будуть робити. Для того нам треба прожити ці моменти самостійно. Тому плануємо вже скоро випустити і можна буде продавати на всю Україну через сайт, через онлайн-продажі. Ми в Україні, за кордоном жити ми не будемо, ми хочемо розвивати бізнес саме в Україні. І якщо тут є така підтримка від місцевої влади, є якби де працювати, коли, куди при-, получати, там, отримувати обладнання, ми вирішили, що Славутич – це дуже-дуже комфортне місто.
Російська влада постійно стверджує, що воює з якимось київським режимом, проводить денацифікацію. Але от ми бачимо на цьому прикладі добре, з ким насправді воює Росія, і вона воює з от такими простими мешканцями Донбасу, з такими людьми, підприємцями, які щось створювали, нікому не робили зла, мали власну справу, але Росія прийшла і зруйнувала все. І їхній бізнес, і їхні домівки, і їхнє рідне місто, і тепер люди просто ось починають з нуля, і ті, хто називав себе братнім народом, от їх позбавили просто всього, відібрали все, зруйнували все, що вони будували. А Німеччина, С Ш А тепер допомагають. От виявилися справжніми друзями, справжніми братніми країнами, які не залишили в біді і які зараз дають кошти на відновлення. І люди просто з нуля, от бачите, в Славутичі, в новому для себе місті, з нуля починають знову тепер свій бізнес. А Маріуполь, Донбас Росія позбавляє от таких бізнесів, робочих місць, податків. От люди щось створювали, розвивалися, і такі найактивніші маріупольці якраз всі виїхали, тепер місто напівзруйновано, а люди от такі найактивніші, які фактично в Маріуполі були локомотивом місцевої економіки, вони просто з нуля тепер вимушені все починати вже тут, на Київщині. Тепер тут платять податки, тепер тут розвиваються. І залишається лише побажати їм удачі, побажати їм успіхів. Друзі, залишайте лайки, коментарі до цього відео, щоб воно поширювалося, щоб більше людей Дивилися ці важливі історії з Донбасу і обов'язково підписуйтеся на канал.